Воно відкрило двері. Так, мене просто викинуло. Ігра була там та не дуже страшна, я так скажу. Може, то треба просто було перекладати. Так, тепер наступна гра Go to bed, йди спати. Ситуація перша, суб'єкт А. Так, іди спати. Іди до ліжка. Так, є. Окей, так. Вікно відкрите. Вікно ліпше закрити на ніч. Ага, ми ще сигналізацію включили. Та звісно. Звісно, треба закрити двері. Якщо не закрити двері, тоді буде погано. Повірте моїм словам. Окей, можна спати, я думаю. Ми заснули. Ти закрив двері? Так. Ти закрив вікно? Так. Я закрив вікно. Так, ти стукай вікно. Ти включив систему безпеки, так? Ага. Ти сховав ножі? Ні. О, ні. Воно йде до нас. Воно відкрило двері. No. Грядки. Окей, <laughs> це було якось не смішно. Це моделька крива, яка біжить. Так, йти до ліжка, йти до ліжка, але давай спочатку зробимо все, що треба. Значить, заходимо. Закриваємо вікно. Включаємо сигналізацію. Закриваємо двері. Ховаємо ножі. Я думаю, все. Після й спати. Все. Так, виключаю світло і зараз відповідаємо. Так, закрив двері. Хтось спробує відкрити двері. Ти закрив вікно? Так, я закрив вікно. Хтось стукає вікно. Ти включив сигналізацію? Так. Знову все, і сигналізація спрацювала. І забув, ти сховав ножі? Так. Приїхала поліцейська машина і буде забирати цього чорного.
Так. Більше. Далі. Окей, я виграв на 100. Так, ситуація 2. Суб'єкт Б. Іди до ліжка. Іди до ліжка. Іди до ліжка, я зрозумів. Так. Значить, тут сміття, пляшки. Якийсь люк. Так, закрити вікно. Каналізацію. Дай тут теж пробуємо не закривати двері, наприклад. І все, тільки двері не будемо закривати з цього всього. І йдемо спати. Так, ти включив сигналізацію? Так. Ти впевнений? Так. Добре. А, нас навіть про інше не питали. Так, ситуація 3, суб'єкт С. Що? Що, де я є? Що я тут взагалі роблю? Так, іти піти спати. Це погана ідея. Ні, мені треба вийти звідси. Окей. Тут якісь камінчики. Тушка. Мені треба вийти звідси зараз же. Так. Ми в підвалі. Якийсь трупик. Не знаю, чи слово не можна говорити на ютубі. Хтось забрав. Так, я пішов якісь двері. Дальше. Так, я вибрався. Мені треба знайти вихід. Це хата там того. Воно відкрито. Я можу втікнути. Ага. Значить, я пройшов гру. Якщо б я закрив двері, тоді б я не втікнув би. Значить, суб'єкт другий тримав третього в себе в підвалі. Окей. Така була друга гра. Переходимо до третьої. Так, ну і остання гра Can Man. Мужик банка. О, тут навіть є історія повноцінна.
Не, ігра теж була там тиха, але тут написано. Так, знову почувши новини про появу каналізаційного монстра на позив під назвою Мужик Банка, ми вирішили взяти ситуацію в свої руки і піти перевірити, що відбувається насправді. Кажуть, що мужик банка харчується фекаліями. І це його джерело їжі. Вам потрібно зібрати 20 частин. 20 частин гівна, щоб приманити мужика банку. Що? Бо це. Блін, що за фігня по кутках екрану? Мені потрібно 20 гівна для того, щоб перемогти мужика банку. Що? Ви серйозно сам дебільний сюжет, яку я колись бачив. Це, по-моєму, буде найгірша гра з усіх, що ми грали тут. Так, а. Q. Ага. І Q відпустити. Окей. Боже. Що за ідіотизм я граю? Що не передягую цього звуку? Це, як я поняв, гра буде ізгоєм серед усіх ігор. А може, вона наоборот буде сама стрьомна. Бо там ті ігри щось не були сильно стрьомними. Ой, а де от? О, подгончик приїхав. Що? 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 Що сталося? Я камерою не можу управляти поки що. Що за музика? О, о, о!
Maybe.
О, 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 то мужик банка.
Maybe.
Це крабик. Мужик банка біжить за мною. Сама епічна погоня в аніме. Окей, я. Все, я безпеці.
Крабики.
Baby.
Ай.
Baby.
Ой. А, мужик банка. Іди сюди.
Baby.
Я точно. Мене з'їв мужик банка. Так, давайте ще раз попробую. А де мишка? У мене мишка зникла. Я зараз спробую десь. А в мене мишки немає. Алло. Як почати? Окей, зараз спробую перезайти.
8 проклятих годин пройшло.
Якої миші? Її вже немає. Коротше, ти просто йдеш, миша закриває твій прохід, ти просто йдеш сир, і вона просто про тебе забуває і втікає. Все. Ну і навіть модельки як такої немає, там просто БГ картинка. Окей, біжимо. Ми майже пройшли цю гамняну гру. Чим я займаюся в свої роки? Поки всі мої друзі чимось корисно займаються, я збираю говно в каналізації і бігаю від крабів.
Baby.
Так, фух, це було дуже небезпечно. Крабик, крабик, крабик. Опа. Так, лови. Є, без скримеру було. Так, є. Сука. Так, якби знати, звідки тут ще краби бігають, щоб було не попастися. Тепер я маю просто чекати, поки мужик банка сюди добіжить. Мені треба, щоб він став на рівну лінію просто. Бо я тоді зможу його легко відгнати. Так, лови.
Baby.
Так, встиг обійти. Давай, звертай трошечки ще. І... Так, звертаємо. Як ти невчасно.
Baby.
Так, я ще зараз перестрашив, признаюсь чесно. Чисто сердечне. Так, є. Крабик не зловив мене.
Я пробую скинути.
Maybe.
Мужик банка, йди сюди.
Maybe.
Так, як? Там краб біжить, бачу. Мужик банка сюди біжить. Так, краб лови.
Maybe.
Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Убігай. Так, там краб. Біжимо, біжимо. Фух, не очікував, що я ж цей випуск буду настільки тяжким. Ей, ей. Фі. Так, біжимо за іншими. Тут спринту немає, тут тільки можеш стрибати. Так, втім, це логічно, тут спринту немає, тому що мужик банка і так повільний. Так, там краб, це теж є. Як сам це, оця от банка просто взагалі без сенсу. Він навіть задогнати.
Maybe.
А от краби. Краби — це єдина причина, чому ця гра тяжка. Вони дуже дивну поведінку мають. Вони вибігають хто зна звідки. До речі, отак носити ці штуки какашки набагато ліпше, ніж просто ходити з мишкою, тому що вона дуже тебе сильно замедляє.
Maybe.
Прям як YouTube в декого. Окей, погана шутка, знаю. Так. Так, я просто віднесу подальше від нього.
Maybe.
Так, а чого я їх пустити не можу? Крабів немає. Чекаємо, чекаємо. І оббігаємо свого боку. Йдемо далі. Тут вже всього три. От одна є вже. Вже тільки дві дістати. В цьому це каналізація є.
Maybe.
Окей, мужика банка там от. Сюди. Так, там краб біжить. Погано.
Давай. Давай, давай.
Baby.
Так, вже пан побігаємо. Є. Тут ще одна. Її в останню чергу заберемо. Тут немає нічого. Я б забіг, але тут немає нічого. Тут занадовго йти. Значить туди. А от і остання. Так, предостання поки.
Baby.
Я б зараз біг поніс, але
Baby.
Ще один захід. Так. Біжимо.
Baby.
Не очікую, що ігра буде настільки тяжкою.
Baby.
Все, добре. Остання. Беремо і втікаємо. Вже панка втікає. Так, ми втікаємо. Все, він помер. Окей, ми прийшли. Що ж, з вами був Чмолік. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.